Грудочки Біша – це природне скупчення жирової тканини, розташоване між жувальними м'язами щоки. Вони є у кожної людини від народження та відіграють важливу роль у ранньому дитинстві, полегшують процес смоктання та беруть участь у формуванні об'єму щік. З віком їх функція стає непотрібною, однак самі жирові утворення залишаються. Найчастіше їх видаляють з естетичних міркувань, проте часто видалення грудочок Біша потрібне із медичних причин. Наприклад, якщо вони заважають нормальному жуванню або викликають постійне прикусування слизової оболонки щоки, видалення комків Біша проходить під місцевою анестезією. Після знеболення хірург виконує невеликий розріз, приблизно один-два сантиметри зі сторони ротової порожнини. Зазвичай у ділянці верхніх молярів, де слизова тонка і забезпечує швидке загоєння. Через цей розріз лікар обережно дістає грудочку Біша та частково або повністю його видаляє, залежно від анатомічних особливостей і бажаного результату. Після чого розріз зашивається саморозсмоктувальними швами, які не потребують подальшого зняття. Уся процедура триває в середньому від двадцяти до сорока хвилин, а пацієнт може повернутися додому того ж дня. Отже, якщо ви прагнете надати обличчю більш чітких гармонійних рис, видалення грудочок Біша може стати оптимальним рішенням, щоб цього досягти. Запишіться на безкоштовну консультацію мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!